Якщо вашу імміграційну заяву до Канади відхилено, не панікуйте. Потрібно діяти негайно, щоб не пропустити строки для подання клопотання про перегляд вашої заяви або апеляції на оскарження рішення імміграційного офіцера. За одну хвилину я поясню те, на що зазвичай іде ціла годинна консультація в імміграційного юриста. Тож обов'язково додивіться це відео до кінця. Вітаю всіх! Крок перший. Чітко зрозумійте причину або кілька причин відмови. Раніше разом із відмовою ви отримували лише сухий лист без пояснень від імміграційного офіцера, що розглянув вашу заяву. Щоб дізнатися конкретні причини відмови, доводилося окремо подавати запит ATIP на доступ до записів імміграційного офіцера у вашій справі і чекати майже місяць або й більше. Це означало стрес, невизначеність і ризик пропустити строки для апеляції чи клопотання про перегляд. Але станом на двадцять дев'яте липня дві тисячі двадцять п'ятого року канадські міграційні органи запровадили важливе оновлення. Тепер усі примітки офіцера G C M S Notes автоматично додаються до вашого листа відмови. Немає потреби замовляти їх окремо. Ви одразу бачите причини відмови і можете швидко зрозуміти, що пішло не так і які в світлі конкретних причин відмови мають ваші наступні кроки. Було б чудово, якби і імміграційні органи Канади спростили всі процеси так само. Крок другий. Зверніться до ліцензованого імміграційного адвоката, який має досвід у судових та апеляційних справах з імміграції і володіє актуальною судовою практикою, що стосується вашої ситуації та підстав відмови. Імміграційний юрист дасть вам відповідь, чи є у вас реальні шанси на перегляд Reconsideration і чи існують правомірні підстави для апеляції. На жаль, інших дієвих варіантів немає. Наша юридична фірма завжди рада надати вам безкоштовну юридичну консультацію щодо вашої імміграційної справи в Канаду. Дивіться посилання внизу, щоб записатися на безкоштовну консультацію із імміграційним адвокатом. Не забудьте також підписатися на наш канал і поставити вподобайку, щоб отримувати повідомлення про все нові зміни в імміграційному законодавстві Канади. Дякуємо вам і до зустрічі в наступному відео.